Приходить весна. Стрункі скелі каньйонів Дністра розквітають у теплих обіймах променистого сонця. Їхні усамітнені від світу стіни оживають, немов відчуваючи присутність весняної магії. Серед цього спокою і краси розцвітають жовто-гарячі квіти авринії скельної, які ніжно обіймають скелясті виступи девонських пісковиків. Їхні ніжні пелюстки, наче вогники мрій, ніжно притуляються до кам'яних обрисів, даруючи цим вражаючим скелям нове барвисте життєве дихання. Ауринія скельна не просто квіти, а рідкісний вид, що оберігається в Тернопільській області України.